Алло.
Добрий день.
Добре.
Дзвоню вам на рахунок вакансії оператора кол-центру по заробітній платі, бо так щось мало хто вказує.
25, 25, 30, 25 випробувальне, після випробувального 30.
А випробувальний скільки термін йде?
3 місяці.
А скажіть, будь ласка, а це у вас який поверх? Там, ну, це поверховість є якась у вас, чи це ви на першому знаходитесь?
А і, ну, яка різниця в даному питанні? Я просто не розумію. Це будівля, тут офісна, ви працюєте в офісі.
Ага, ну, для мене різниця є, бо я просто на кріслі колісному пересуваюсь, тому і запитую, чи можна буде.
А, ні, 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 напевно, вам буде незручно. У нас ліфт — це шостий поверх.
А ліфт?
Чи вам буде, ну,
Ну, якщо ліфт є, то чого ні?
Будете кожного ранку приїздити в офіс з 9 до 18, працювати безпосередньо.
Ну, чого ні? Треба ж якось заробляти, жити за щось.
Давайте так. Ви мені відправте своє резюме, я покажу керівнику, озвучу йому ситуацію, чи готові будемо далі розглядати, спілкуватися. Давайте так зробимо.
Угу. Добре, дякую.
Добре. Я вам вдячна, тоді до зв'язку.
І я вам вдячний. До побачення.
До побачення.
Ну що, можна сказати. Бачимо, що ситуація, в принципі, однакова, да, у всіх банках. Ніхто ніколи, напевно, не готувався просто до людей з інвалідністю. Я не можу там звинувачувати їх, да, там, чи виправдовувати когось. Але, ну, от самі оцінюйте, як ви хочете це оцінити.